Усім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про Play to Earn гру HoneyWood. І сьогодні ми обговоримо е, такий клуб під назвою Golden Bee Club або по-українськи Золотий Бджолиний Клуб. Ви дізнаєтеся, що це таке, е, як в нього вступити, які переваги ви отримаєте, е, коли будете в ньому. Отож, приступимо до огляду. Але спершу давайте пригадаємо, що це за гра. HoneyWood – це Play to Earn гра, створена на блокчейні Cosmos, в якій ви можете заробляти на пасиві монети та з допомогою пасік та бджіл і при цьому приділяти грі орієнтовно п'ять-десять хвилин в день. Отож, нещодавно, а якщо точніше, вчора, дев'ятнадцятого вересня, була опублікована новина в Twitter про те, що HoneyWood запускає Golden Bee Club, Золотий бджолиний клуб. Які умови, як в нього потрапити? Клуб створений для учасників і прихильників HoneyWood, які будуть в одному місці ділитися своїми знаннями та досвідом, а також брати участь у різного роду аірдропах та призах. Це, так би мовити, багатофункціональний клуб, де окрім спілкування ви зможете приймати участь у різних подіях та отримувати час від часу призи. Як вступити в клуб? Як ви бачите, тут зазначено, що на вашому адресі повинно бути не менше, ніж тисячу монет Коне. Як ви знаєте, у нас є монети HoneyCoin і Коне. Коне вони появляться в четвертому кварталі. Чим більше ви маєте монет, тим більше у вас слотів. Що таке слот? Розглянемо на прикладі. Якщо у вас є вісім тисяч монет Коне, то ви маєте вісім слотів і в вісім разів більше шансів отримати винагороду в конкурсах чи дропах. Якщо маєте, наприклад, три тисячі Коне, то маєте три слота і в три рази більше шансів. Тобто, чим більше у вас монет, тим більше шансів виграти в певному дропі. Члени клубу також можуть голосувати за прийняття важливих рішень щодо майбутнього проекту. Це виділятиме вас серед інших учасників і надавати вам впевненість, що в HoneyWood присутня децентралізація і громада бере участь у голосуваннях. Які переваги в перебуванні Golden Bee Club? Ви отримаєте доступ до закритого каналу в Discord, де знаходяться всі власники токенів, які можуть спілкуватися один з одним, а також з командою. Отримуєте значок Golden Bee Club у Discord, унікальні предмети та ен еф ті, які ви можете використовувати у себе в самій грі, доступ до закритих заходів проекту, винагороди та для найкращих учасників клубу розподіли токенів HoneyCoin. І це дуже цікаво. Тобто, по суті, будучи учасником клубу, ви берете участь в житті проекту і допомагаєте іншим учасникам, а також голосуєте за нововведення та зміни в проекті. Таким чином, ви отримаєте значну перевагу, ніж інші гравці, і маєте можливість отримати дропи токенів в конкурсах. Тому я раджу усім, хто має тисячу і більше токенів кон, приєднуватись до клубу і ставати кращими. До зустрічі!